Депутатам вдалося розглянути лише одне питання за цілий день засідання сесії міської ради. Чернівецьким воїнам АТО досі не виділили обіцяну землю. У Чернівцях люди протестують проти будівництва багатоповерхівки для працівників міліції. 20:30. Підбиваємо підсумки четверга, 27 серпня. Мене звуть Марина Скінтай. Розпочинаємо. Почали останню літню сесію міської ради зі старих і болючих для більшості чернівчан питань. Довгобуди й аварійні дахи, дороги в Садгорі та виділення землі для бійців АТО. Як чернівчани боролися за справедливість далі.
Початок останньої літньої сесії міської ради пройшов під знаком старого і до болі знайомого. Старі і до болю знайомі невідремонтовані вулиці міста, старі і до болю знайомі діряві дахи будинків, старі і до болі знайомі тарифи в міських маршрутках. Але по черзі. Порядок денний. За словами депутата міської ради Володимира Башлия, вже шосту сесію підряд проштовхуються шкурні земельні питання окремих партій і політиків. Тому пропонує
виключити з порядку денного шкурні питання Бурбака і Народного фронту 22, 26, 25, 28, 29. Це питання, які стосуються розподілу і перерозподілу землі в місті на Гравітоні, на Добробуті.
Пропозицію решта депутатів не підтримали. Далі розпочалась боротьба чернівчан за справедливість. Битві за ремонт даху на вулиці Аксенина, 4 вже 13 років. Ще з 2002-го мешканці будинку зверталися до всіх можливих установ, і на сесії міської ради було виділено 375 тисяч гривень. Гроші ніби дали, а покрівля так і залишається цнотливо незайманою ремонтниками. Вона аварійна. Тому у депутата, який займався цією проблемою, з'явилося закономірне питання.
Где деньги? Тому що коли я звернувся, і мешканці звернулися, Олексію Павловичу, звернулися в Шевченківську районну раду, то кошти сказали, що кошти будуть використані зовсім іншому, на інші потреби. Тому то я, в принципі, не буду дивуватися, якщо грошей не знайдуть.
Це питання відкрите і в райраді.
Я теж хотів спитати, де гроші. Сьогодні, ні, сміятися не треба. Я розумію, що почалася кампанія, і у нас пішли записи, і все.
Шевченківський район найбільший у місті, каже Андрій Анатолійович. У ньому є надто багато проблем, які треба вирішити. І гроші пішли саме на це. Питання так і залишилося в повітрі. Воно там з 2002 року. Тому депутати пропонують створити відповідну комісію для його вивчення і вирішення, бо скоро зима і ліквідація районних рад. Погода може остаточно зруйнувати історичний дах, а ліквідація – надії на пошук грошей, кажуть депутати.
Велика є підозра на те, що через районні ради у зв'язку з їхньою ліквідацією зараз переганяються кошти, вони фактично там відмиваються. І давайте перевіримо, чи це так, чи не так. А тому що ми зараз ліквідуємо районні ради, а потім не буде знов з кого спитати.
Мешканці будинку сподіваються, що до цього року нарешті отримують дах над головою. Так само, як і акціонери новобудови за адресою проспект Незалежності 116. Вони планували відсвяткувати новосілля ще 2012 року, проте чекають і донині. Намагаються притягнути забудовника до відповідальності, оскільки гроші за житло він узяв, а роботи не завершив. І вже вкотре понад 60 сімей відчувають себе ошуканими.
Коли буде зданий перший під'їзд?
Я вам погано нічого не зробив.
Мене питання одне. Коли я отримую свою квартиру?
Коли Я вам ще раз объясняю.
Я продала, я мала квартиру у вас, як пам'ятну, на Хотинській 49М.
Максимум 2 місяці я
Я її продала, бо в мене мама ось тут живе, щоб я поближче до мами, пенсіонерки, інваліда першої групи. І що я попала в цю аферу? Цим доплатила. Потім через рік тому йому доплатила. І що виходить? Оту квартиру, яку ми тяжко заробляли, я мала двохкімнатну, у вас на 600-річчя ми здавали її, там 36 квартир.
Таня, замітьте, замітьте, замітьте ще.
Ну то й чому я маю чекати ще 5 років?
Вы в 2007 году все заплатили деньги, да?
Да.
Я строю всего 11 месяцев, и я в конце получаюсь крайним. Я 11 месяцев всего строю. Вы так же самое, как сейчас, просили меня. Игорь Владимирович, возьмите, достройте, мы видим, что вы делаете.
А вы нам пообещали, а вы нам пообещали.
11 месяцев. Так у меня согласно графика еще 2 месяца есть.
Ну какой график?
Обурені акціонери неодноразово зверталися до міської ради, аби чиновники навели порядок. Тому будівництво та завершення другого і третього під'їздів планують передати вже іншому забудовнику. Однак перед тим, як він почне роботу, вивчить документи та розбереться з фінансовою стороною. А щодо фірми, яка обіцяла і не виконала своїх обов'язків, керівник житлобуду Василь Мороз має власну думку.
Що ви дурите весь час, то я бачу по телебаченню, деякі ж, при чому до мостобудівні? Є комплекси, комплекс є одні мостобудівні, комплекс робить хоч 5 робіть на кожній це і все. Ми так робимо, всі роблять так.
Добре, ми з вами сядемо.
А ви що, не знаєте?
Вже 28 серпня забудовник, жителі та міська влада планують підписати протокол про передачу документів та повноважень на продовження будівництва другого і третього під'їздів ТОВ «Чернівці Житлобуд». Далі перейшли до не менш важливого – тарифів за проїзд у маршрутках. На недосліджений досі пасажиропотік міська рада виділила півмільйона гривень грошей чернівчан.
Жоден чиновник міської ради Ну, просто нічого не зробив для того, щоб вивчити бодай цей пасажиропотік.
Але все-таки це питання винесли на виконком, де його обговорювали і депутати, і підприємці, і перевізники, а також студенти з активістами.
Міський студентський парламент разом з ініціативною групою «Самопомочі» виявили ініціативу допомогти вам у прийнятті рішень і вивчили стан оцінювання якості маршрутних транспортних засобів.
Разом дійшли висновку, що тариф 3,50 економічно необґрунтований.
Просто нахабно, мені здається, було внесено рішення на засідання виконкому, оскільки до цього проекту рішення не було розрахунків тарифу до 3,50 з відповідними підтверджуючими документами. Тариф був підігнаний штучно за рахунок завищення окремих складових витрат перевізників, вдвічі завищені витрати на акумулятори, на шини, на пальне.
За словами депутата, дані про пасажиропотік, вказані в документах, занижені. До прикладу, визначили, що за один рейс маршрутка номер 5 перевозить 15 пасажирів.
Очевидна змова керівництва міста до виборів. Треба ж знов працівникам автотранспорту відпрацювати на виборчу кампанію одного з кандидатів.
Голосування не пройшло, проте деякі члени виконкомів все-таки проголосували. Нагадаємо, за підвищення тарифу проголосували на виконкомі міський голова Чернівців Олексій Каспрук, заступник міського голови Георгій Леонтій, секретар міської ради Ярослав Кушнірик, директор департаменту економіки міської ради Ярослав Горденський. Володимир Башлей закликав міського голову дати протокольне доручення негайно оголосити конкурс на маршрути, де закінчено договори з перевізниками та провести вивчення пасажиропотоків на нібито збиткових маршрутах. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Довгоочікувана земля. Захищаючи українську територію, герої України заслужили на виділення земельної ділянки на батьківщині. Проте насправді зіштовхнулися з 9 колами пекла, бюрократії та нерозуміння. Як це питання обговорювали на сесії міської ради далі.
Воїни АТО для прозорого розподілу земельних ділянок створили координаційну раду. 18 серпня винесли рішення, аби департамент містобудівного комплексу виділив 42 учасникам бойових дій землю. Та поки надано лише 29. Головний архітектор міста каже, що обсяг роботи дуже великий і за такий проміжок часу важко вирішити всі проблеми, пов'язані з цим. Проте депутати наполягають.
Забувати за чинне законодавство, тому що протягом місяця ви маєте прийняти рішення. І ви думаєте вже четвертий місяць.
Тому шукають компроміс.
Щоб не було, я вибрав собі тут, та я вибрав тут. Є зони, в яких ми видаємо для всіх черговиків та учасників АТО.
Надати земельні ділянки в двох мікрорайонах, нових, які ми плануємо розбудовувати. Це вулиця Лук'яновича, вулиця Коломийська. Загальна кількість земельних ділянок там, якщо я не помиляюсь, 1200 земельних ділянок.
Те районы, они прекрасные районы, будут там транспорт ходить, будет все Сделано со взгляда на сегодняшнюю жизнь, на сегодняшнюю современность.
Однак бійці АТО запевняють, що ті райони непридатні для життя.
Ця земля взагалі зараз на даний момент не пристосована, технічні умови ніякі не виконані для того, щоб роздавати її під індивідуальне будівництво.
Їх обурює, що депутати планують створити земельне гетто для захисників України і не поспішають виконувати свою роботу.
Це питання до системної роботи міської ради і в цілому тої діяльності, якою вона займається. Якби міська рада, є такі приклади в містах, де забезпечені, назву Чернігів, практично всі учасники бойових дій були забезпечені. Це Полтава. Це залежить від роботи саме міської ради.
У Раді вже пообіцяли до кінця року забезпечити захисників землею і вирішити питання максимально компромісно. Вже на наступній сесії проголосують за присвоєння решти ділянок. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Спекотна і лінива сесія міської ради. Одне з головних питань порядку денного стосувалося вже відомого чернівчанам гіпербуду. Пікетами та викриками людям таки вдалося змусити депутатів проголосувати в інтересах громади. Потім народні обранці вирішили, що вже наробилися, і пішли на перерву, після якої кворум вдалося зібрати, а продовжити роботу – ні.
Під ратушею з плакатами декілька десятків людей вийшли на мовчазну акцію підтримки своїх колег у міській раді. Це інвестори славнозвісного гіпербуду. Прийшли люди неспроста. На сесії мали розірвати договір оренди та змінити цільове призначення будівлі, адже землю виділили не на торговий центр.
Бралося для будівництва житла, побудувався торговий центр. Так як бачите, що торговий центр, а інвестори вклали в гроші так само в торговий центр, а не в житло.
Представники ЖБК «Проспект» розповідають, документи, які підтверджують, що люди є інвесторами, мають усі.
У кожного є чеки про сплату 100% інвестиційного договору.
А тим часом у сесійній залі розпочався словесний двобій між Віктором Довганичем та Сергієм Рачковським.
Ми вже неодноразово говорили, що є сили, які заохочені в тому, щоб зірвати цей план, щоб гіпербуд не працював, щоб цей об'єкт комусь дуже заважає. І вони використовують для цього людей, які навіть не розуміють в тому, що відбувається.
Ми хочемо зняти цю проблему з міської ради, тобто здати в експлуатацію це приміщення, зробити там паркомісця, почати працювати, платити податки. Ці сили, про які говорить ця людина, це він і є. Оці сили хочуть зробити так, щоб ми не могли працювати. Ви зрозумієте, от є люди, це все інвестори.
Депутати прийняли рішення і розірвали договір оренди землі між міською радою та гіпербудом. Опісля в сесійній залі оголосили перерву, але продовжити засідання так і не вдалося. Депутати лише поговорили про аеропорт.
Хочу коротенько сказати, що на сьогоднішній день в аеропорта заборгованість по заробітній платі складає майже 9 місяців.
Працівники, за інформацією керівництва аеропорта, виходять на роботу, виконують свої функції, але заробітну плату не отримують.
З того часу, як аеропорт перейшов на баланс міста, йому надали допомогу майже на 75 мільйонів гривень, розповіла Лівія Бамбуляк. Зокрема, на злітну смугу виділили 6 мільйонів гривень. Цього року міська влада вже виділяла з грошей, зароблених Калинівським, 2,5 мільйони аеропорту. А нині депутати хочуть дати ще стільки ж. І у мера є незмінний аргумент.
Він і сьогодні працює, має статус міжнародного.
Проте член наглядової ради Калинівського ринку Василь Максимюк зауважив, що неприбутковий аеропорт не можна постійно годувати за рахунок чи не єдиного комунального підприємства, яке приносить реальні гроші.
Калинівський ринок приближається до катастрофічної ситуації. Якщо сьогодні її ще катастрофічною не можна назвати, то він рухається до того, що фінансова ситуація на Калинівському ринку близька буде в найближчий час до катастрофічної.
Врешті-решт, під кінець обговорень у раді було достатньо депутатів, але незважаючи на те, що кворум таки зібрали, Олексій Каспрук переніс сесію на понеділок. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Максим Демко, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. У Чернівцях люди протестують проти будівництва багатоповерхівки для працівників міліції. На Bukovina затримали небезпечного грабіжника. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.ua.
27 серпня стало відомо, що остаточний звіт про причини аварії малазійського Боїнг 777 на сході України буде опубліковано 13 жовтня 2015 року. Рада безпеки Нідерландів поінформувала родичів і представників розслідування, що Радбез опублікує фінальний звіт щодо причин аварії MH17 13 жовтня 2015 року. Йдеться у повідомленні Ради безпеки Нідерландів. Відомо, що до офіційної публікації родичі будуть проінформовані про висновки розслідування на закритій зустрічі. Нагадаємо, Радбез ООН не зміг ухвалити резолюцію щодо створення міжнародного трибуналу з розслідування причин падіння малазійського літака «Боїнг 777» на Донбасі в липні 2014 року. Проти проголосувала лише одна делегація – Російська Федерація. За резолюцію проголосували 11 делегацій. Ангола, Венесуела і Китай утрималися при голосуванні.
Уночі в Києві стався вибух біля відділення банку. Це сталося близько 3-ї години ночі у Святошинському районі Києва біля одного з банків відділень на проспекті Перемоги. Потерпілих немає. Вибухом пошкоджені вхідні зовнішні двері та вітринне скло установи. Пошкоджене скло у вікнах квартир другого та третього поверхів, які розташовані над входом у фінансову установу. Міліціонери провели опитування потенційних свідків, долучили до матеріалів кримінального провадження записи з відеокамер, встановлених на будівлі. Кримінальне провадження ведеться за частиною першої статті 258 «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. За повідомленням користувачів соцмереж, метою нападників було відділення Сбербанку Росії.
Ситуація у зоні проведення АТО загострюється. Бойовики на Луганщині різко посилили обстріли. П'ятеро людей поранені. Під потужний ворожий вогонь потрапили станиця Луганська і Троїцьке. Через мінометний обстріл під Кримським постраждав командир відділення роти 24-ї механізованої бригади. Сьогодні о 7:20 по Троїцькому стріляв танк. Бойовики різко посилили вогневу агресію. Вони почали нахабно обстрілювати Луганську область із забороненою домовленостями зброї навіть удень, що каже про те, що вони продовжують ескалацію, незважаючи на чергові мінські угоди.
Президент України Петро Порошенко у Брюсселі наголосив на необхідності дотримання мінських домовленостей з боку Росії і негайного припинення вогню на сході України. Мінська-3 не може існувати. Треба виконувати чинні угоди. Сьогоднішні зустрічі були присвячені в тому числі невиконанню Росією взятих зобов'язань, сказав Петро Порошенко після зустрічі з президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером у Брюсселі. Щодо вчорашніх мінських домовленостей, на яких переговорники висловили намір забезпечити тривале припинення вогню на Донбасі з 1 вересня, Порошенко заявив, що не розуміє, чому на припинення вогню треба чекати цілий тиждень. На зустрічі тристоронньої контактної групи, що відбулася 26 серпня в Мінську, переговорники висловили намір забезпечити тривале припинення вогню на Донбасі з 1 вересня.
Україна виконує мирний план. Росія – ні, заявив президент Сполучених Штатів Барак Обама. Він відзначив прогрес України у виконанні зобов'язань за підписаним у Мінську мирним планом. Американський лідер заявив 26 серпня, що Росія має зробити те ж саме. Про це йшлося в телефонній розмові президента США та канцлера Німеччини Ангели Меркель. Під час цієї розмови сторони обговорили недавню ескалацію конфлікту на сході України, повідомляють провідні світові інформагенції з посиланням на Білий дім. Ескалація, яку обговорили Обама і Меркель, сталася всередині серпня. Тоді, зокрема, внаслідок обстрілу передмістя Маріуполя Сартани загинуло троє цивільних.
Ще не почали будівництво, а вже зіштовхнулися з перешкодами. УМВС України в Чернівецькій області отримало 14 соток землі під будівництво багатоквартирного будинку. Правоохоронці повідомляють, майбутні квартири призначені для їхніх співробітників. Натомість місцеві жителі припускають, що через це будівництво можуть залишитися без даху над головою. Подробиці конфлікту дивіться далі.
Не мають підтримки, не знають, де її шукати. Жителі вулиці Залозецького протестують проти зведення багатоквартирного будинку, який незабаром може з'явитися по сусідству. Кажуть, що ділянку землі, яка для цього призначена, несправедливо відібрана в них.
Ми користуємося оцією кусочком землі, тому що у нас немає, по суті, двора. І нам домоправління дало, так як знає нашу, яка у нас проблема, ми користуємося оцею землею.
Розповідають, хотіли землю приватизувати, та місцеві чиновники не дозволили. Тепер люди найбільше бояться самого будівництва, адже воно може принести їм багато лиха, пояснюють.
Рядом проходит железная дорога, вы слышите. Сразу за насыпью речка Мольница.
которая нам доставила очень много бед, затопляла нас все время, пока ее не углубили.
Окрім того, бідкаються, живуть наче на водяній подушці, адже їхні оселі зведені над підземними водами, а фундаменти неміцні.
Я поднимала вопрос о том, чтобы осушить в свое время. Не рекомендовали. Говорит, уйдет вода, ваш дом сядет.
Ще до того, як вони будуть будувати оцей будинок, ще як будуть оце вирізувати, наша вулиця і наша хата пропаде буде, як говориться. Тому що тут движення, все, отак, все всередині ходить ходуном.
Тому перший кіл для загородження території під забудову став дзвіночком до дій. Люди вийшли на протест та стверджують, їх проігнорували.
Представники влади приїхали, так? Були люди, там всі були, нас багато було, але ніхто з них, от був там, я не знаю, з прокуратури там представник був, вони навіть не взяли заяву.
Натомість у міліції таку інформацію спростовують. Кажуть, з людьми зустрічалися, намагалися поспілкуватися, та марно. Вони на розмову не йшли. Кажуть, будівництво не зашкодить місцевим жителям. Є документи від експертів, які це підтверджують.
Інформуємо, що згідно з затвердженим 26-м рішенням сесії міської ради від 2004 року номер 562 Генеральним планом міста Чернівці дана зона, а саме вулиця Залозецького, відноситься до території житлової квартирної, багатоповерхової та малоповерхової забудови.
Тому правоохоронці отримали цей клаптик землі під будівництво. Розповідають, дійсно планують там звести п'ятиповерховий будинок на 24 квартири, які у майбутньому стануть помешканням для працівників міліції. Запевняють, мають усі відповідні дозволи, як від обленерго, так і від водоканалу та Чернівцігазу.
У мене є черга співробітників, які є учасниками бойових дій в антитерористичній операції, які стоять на черзі, які чекають житла. Чому ми не маємо права будувати?
Втім, вже відповідь на це питання даватиме суд. Марина Черней, Микола Астафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
На Bukovina затримали небезпечного грабіжника. Його розшукували чернівецькі та івано-франківські правоохоронці за низку скоєних злочинів. Зокрема, жертвами зловмисника неодноразово ставали жителі Путильського району та сусідньої області. 30-річний вижничанин здійснював розбійний напад здебільшого на жінок. Останній випадок зафіксували у селі Комарівцях Сторожинецького району. Там чоловік напав на місцеву жительку та вкрав у неї гроші. Затримали буковинця 25 серпня під час спроби втечі, повідомляють у міліції. Аби його впіймати, перекрили дорогу та вокзали.
Встановлено його причетність до вчинення зґвалтування неприродним способом мешканці міста Чернівців, яка ця подія мала місце в 2014 році. Вона йшла на навчання, він затягнув її у підвал і пограбував і вступив з нею в статеві зносини неприродним способом.
Правоохоронці повідомляють, що зловмисник уже раніше судимий за зґвалтування. Наразі він перебуває в обліку в психіатричній лікарні. Попередньо вже відбуває примусове лікування. Щодо запобіжного заходу його розглядатиме суд відповідно до вчинених злочинів.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
У п'ятому турі друголігової першості України Чернівецька Bukovina грала на виїзді з колективом Нікополь НПГУ. Підопічні Віктора Млинця перемогли представників Дніпропетровської області з рахунком 6-0. Голи на рахунку Антона Батрака, Степана Маковійчука, Роланда Раселя Білали, Альберта Зінченка, Олександра Темирівського та Олексія Красова. Після виїзної перемоги Чернівецька Bukovina вийшла на третє місце. 30 серпня підопічні Віктора Млинця зіграють на виїзді з командою «Інгулець». У Микуличині відбувся другий відкритий літній чемпіонат Івано-Франківської третьої дитячо-юнацької спортивної школи з класичних шахів, присвячений Дню Незалежності України. На цих змаганнях друге місце посів чернівецький шахіст Олексій Білич, який набрав 7 очок із 9 можливих. Переможцем чемпіонату став представник Коломиї Олег Боєчко. У активі Олега 8 очок. Трійку кращих замкнув івано-франківський шахіст Ярослав Хованець, який набрав 6,5 очка. Ще один чернівчанин Юрій Панченко посів сьоме місце. Напередодні важливого поєдинку з південноафриканським боксером Джонні Мюллером Олександр Усик провів відкрите тренування. Олександр продемонстрував, що перебуває у чудовій формі та готовий відстояти титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Участь у відкритому тренуванні взяв тренер Олександра Усика, чернівчанин Сергій Ватаманюк. Поєдинок Усик-Мюллер відбудеться 29 серпня у Київському палаці спорту.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Депутатам вдалося розглянути лише одне питання за цілий день засідання сесії міської ради. Чернівецьким воїнам АТО досі не виділили обіцяну землю. У Чернівцях люди протестують проти будівництва багатоповерхівки для працівників міліції. Дякую, що залишаєтесь з нами. За кілька хвилин побачимось у програмі «Чернівці сьогодні». Отож я не прощаюся.